З приводу от BIM-проєктування, технологій і так далі. Так як я сам не займаюся проєктуванням, я не працюю в програмі Archicad. Звісно, я можу там, ну, щось з нею зробити, але в такому масштабі, як в цій програмі працює Галина або Михаїл, або Ігнат, я не можу. Тому що, ви знаєте, навіть вони, працюючи постійно в Архікаді цілими днями, і то для себе постійно відкривають щось нове. Тобто це дуже велика програма з багатьма можливостями. Мало того, вона також розвивається, додаються нові можливості. Тому, друзі, ви повинні зрозуміти, що будівництво – це той самий бізнес, як і будь-який інший. Моє завдання як керівника колективу слідкувати за стратегічними питаннями. Розумієте? Мені дуже подобається спостерігати, як розвиваються хлопці і дівчата. І от для мене кайф створювати для них умови, шукати їм роботу, цікаву роботу. Да, десь іноді піднаджати, їм це не дуже подобається, бо вони люди творчі. А творчі люди, вони не можуть. Розумієте? Тому у мене є трошки таке роздвоєння особистості. З творчими людьми мені треба працювати більш лагідно, а на будівництві іноді треба бути більш жорсткіше, тому що там люди з іншим менталітетом. Це все психологія. І я як керівник саме от і десь підштовхую людей, створюю умови для того, щоб вони розвивалися. І я дуже пишаюся тим, якими професіоналами, от, ну, Галина, вона, звісно, внутрішнє у неї є потреба росту, а от там Ігнату треба було створити умови, на котрі він зголосився. Тобто він сам зголосився з нами <laughs> працювати. Я йому створював умови. І от за останні роки вони дійсно дуже-дуже просунулися от в BIM-проєктуванні, але навіть ми не використовуємо на 100% можливості BIM-проєктування, тому що, ну, по великому рахунку для проєкту приватного будинку, ну, достатньо десь 10% можливостей програми Archicad. Розумієте? Ми навіть не використовуємо таку функцію, як проєктування групи в одному файлі. Ми навіть цього не використовуємо, тому що в приватному будівництві навіть простіше, коли і архітектурну, і конструкторську частину робить одна людина. Тоді це виходить значно швидше і доволі якісно, розумієте? А це у нас от є Михаїл, наприклад, він робить і ту, і ту частину, він фанат Архікада і інших програм, він просто обожнює в них розбиратися.
осваювати, у нього постійно останні версії цих програм. Ну, людина просто от любить от все це. При тому він інженер, конструктор, і от робить, якщо проєкт він робить, то одразу і архітектурну, і конструкторську частину в робочому проєкті. Ігната і Андрій, архітектор і конструктор, вони працюють по-різному. Наприклад, Андрій працює в Autodesk, AutoCAD. Ігнат працює в Архікаді. І от тут у нас трошки незручності, тому що коли конструкцію Андрій робить в AutoCAD, Ігнат із-за свого внутрішнього перфекціонізму всі ці конструкції заганяє в Архікад і перевіряє Андрія, щоб він не виліз за межі будинку. І таким чином він, ну, знаходить помилки і виправляє таким чином. А от коли конструктор працює одразу в Архікаді, це значно простіше. Це робиться все швидше. І от саме от із-за цього різноманіття всіх цих програм, їх кількості, ну, доволі важко працювати насправді. От іноді. Тому саму BIM-технологію на 100% ми не використовуємо. Але останні всі роки, всі наші проекти, вони в 3D. Всі. Тобто всі конструкції, всі вузли, вони всі простроюються в 3D. Це для того, щоб не було помилок, щоб їх мінімізувати. Також це дуже зручно, коли треба зробити якісь вправки, додатки, виправлення, тому що коли ви правильно збудували 3D-модель, сформували креслення, сформували альбоми, любе виправлення, десь там балочку підсунули, да, десь там переріз збільшили, все це автоматично перекреслюється в кресленнях. Тобто і тому всі останні роки проектна група, вона зосереджена на тому, щоб покращити свої навички саме в 3D-моделюванні. І коли я проводжу вебінар, показую вам наші проекти, кручу оці 3D-моделі, це от 3D-моделі, котрі до мельчайших деталей пророблені саме в 3D. Ну от один із вебінарів A-frame я вам показував, да, там і конструкція окрема, і загальний, повністю все в 3D пробудовано. І звісно, що BIM-технологія, вона дозволяє зробити автоматично всі специфікації, тому коли ви бачите там в проєкті таку простиню специфікацій, це все от завдяки BIM. Тобто це створюється автоматично. Це дуже зручно з одного боку, з іншого боку, все ж таки можливості програм вони обмежені, і коли ви проєктуєте доволі дрібні вузли, ну, все це доволі важко. Тобто самі файли оцих от проєктів, вони дуже великі, дуже. Тому у мене постійно не вистачає пам'яті на комп'ютерах, на серверах, тому що у нас бувало, на жаль, вже неодноразово, коли ми втрачали вінчестер, і благо, що я налагодив тоді Автоматичні копії, і це нас врятувало, тому що ви самі розумієте, що вартість одного такого файлу, ну, вона доволі велика. І Галина, вона настільки от боїться втратити цей файл, що вона його постійно зберігає версії. Там версія 1.1, версія 1.101. <laughs> І ти заходиш там в її папку на сервері, да, там папка один об'єкт. А сама папка там 500 гігабайт, <laughs> 800 гігабайт, один об'єкт. Саме із-за того, що у неї багато-багато версій, вона зберігає кожний цей проект, де є повна 3D-модель будинку, і у неї є всі-всі версії, підверсії цих проєктів, вона все це зберігає. Ну, а я лише займаюся копіюванням і зберіганням ще окремо. Останні роки, після втрати двох, ну, я втратив знову один із своїх вінчестерів з великою бібліотекою своєю, що дуже-дуже шкода, з фотографіями об'єктів, відеооб'єктів. І після цього я просто психанув і сказав, все, більше мені сервера не потрібні, я задовбався. І зараз ми працюємо на Google диску. Тобто я придбав великий об'єм на Google диску, от, тому що втрата вінчестера дуже-дуже боляче. Тому BIM-технології це як плюс, так і мінус. Тобто плюс це дійсно дуже класно працювати, формувати проекти, виправлення, а великий мінус, якщо щось станеться з цим файлом, вартість цього файлу, друзі, охренеть яка. Просто охренеть.